Всім привіт, з вами Назар. <clears throat> Хотів би привітати всіх своїх близьких, друзів, знайомих з наступаючим новим роком 2015. Побажати всього-всього найкращого. Головне — це здоров'я, бо здоров'я — це найголовніше в житті людини. Також успіхів, натхнення, багато-багато позитиву. Хочу побажати всім взяти всі найкращі моменти з року 2014 і перенести їх в рік 2015, а все погане залишити вже в минулому 2014 році. Ось. В цілому, якщо підводити підсумки стосовно року, що минає, що минув, року 2014, в Україні війна, ситуація складна, тому хотілося б також побажати миру в наступному році. І не просто миру якогось там перемир'я, але насправді миру з перемогою, розвитку для України, для українців, щоб життя в Україні було краще, щоб люди жили краще, щоб всі ті військові і Небесна Сотня, які загинули, щоб все було не дарма. Тобто хочу побажати Україні, українцям миру, злагоди, добра, процвітання, економічного росту, росту рівня життя, стабільності по-хорошому, щоб гривня була стабільною, сильною валютою, економіка росла. Ось. В цілому рік дуже минув швидко, 2014. Починався він, напевно, важко, були трагічні події на Майдані, загинули люди, потім почалася війна. Особисто в мене, наприклад, померла бабушка на початку року, але це життя, нічого з цим не зробиш. Просто хочу сказати, цінуйте життя, цінуйте близьких, насолоджуйтесь кожним моментом життя, кожною хвилиною, тому що ніхто з нас не знає, що буде завтра. Ось, всіх з наступаючим, щасливого нового року, потім Різдва і мега-мега позитиву з Новим роком 2015.